Досить вечірній, досить домашній ефір. З вами я, Остап, як завжди, бо <laughs> ніхто крім мене. Е, дивіться, я сьогодні такий побачив, що на вулиці паде дощ, він дуже довго паде, і у нас сьогодні було дуже багато справ, насправді, на редакції. І ми писали дуже цікаві новини, більше того, ми продовжуємо їх писати і планувати. І сьогоднішній ефірчик буде таким трошки коротеньким, не таким, як завжди, по п'ятнадцять хвилин, а дещо коротшим. І я просто хочу сьогодні, ну, мій святий обов'язок, насправді, щодня бачитися з вами у прямому ефірі. Я би хотів вам розказати, що ми цікавого сьогодні випустили на нашому сайті і що цікавого вам варто очікувати завтра. Ну, щонайменше, у нас сьогодні вийшов дуже цікавий репортаж. На Ютубі ви вже могли його бачити. Він стосується села Опійла, яке знах-, Опіло, яке знаходиться у нас на Калущині, зовсім поблизу з Калушем. І ми поспілкувалися там з місцевими мешканцями і дізналися, чому, е, чому е, відбувалося минулого тижня. Я вам розказував в одному з матеріалів, що там палили деяку травичку, чи ні, не травичку, одним словом, що там палили і чому вони це робили, і чому це обурило громадськість і викликало великий резонанс, ви зможете побачити якраз у цьому репортажі і в статті, яку ми приготували до цього. От, а ще сьогодні у нас по календарю один із таких цікавих днів, який називається День обізнаності про стрес. І сьогодні ми побували на інтервізійній групі місцевих психологів, які якраз так співпало, е, говорили про стрес і говорили дуже багато різного цікавого. І мені вдалося побувати на цій групі і зняти доволі цікавий репортаж, в якому розповідають, що таке стрес, звідки він взявся, як з ним боротися. Правда, це відео доволі таке інформативне, велике, ми на монтаж потратили досить багато часу і зробили його максимально красивим, і вже вранці ви зможете подивитися це відео і почитати статтю. І я вам дуже-дуже-дуже сильно рекомендую. Це якраз уже частина домашня спойлерна. Так як ви бачите, я підписав сьогоднішній прямий ефір. І зараз я вам трошки розповім, а що вам, що ж вам буде чекати на нашому Ютубі і на нашому сайті вже прямо завтра. Наша Віталіна завтра для вас готує дуже цікаву добірку «Калущина в кольорі». Це коли ми беремо старі фотографії за допомогою штучного інтелекту, обробляємо його, ну, додаємо йому безпосередньо кольору.
Так, також ми плануємо зібрати місця найгучніших Д Т П, які не самих Д Т П, а найтакі доволі складні частини наших доріг у місті, де найчастіше відбуваються Д Т П, і спробуємо розібратися, як же так зробити, щоб цих Д Т П було менше. Також ми розповімо вам про найактуальніші збори, які так само будуть відбувати, які зараз є для наших бійців, на які обов'язково треба буде задонатити. Але це ще не все. Справа в тому, що завтра ми їдемо у наступну експедицію, і вона знову буде планово в долину, тому що кожного тижня ми навідуємося до долини. Правда, бачите, я чхнув, тому що це правда. Так от, і завтра буде дуже цікаво, тому що ми запускаємо серію доволі цікавих матеріалів. І ми завтра плануємо відзняти, але не знаємо, коли воно точніше вийде. Але я мушу вам це заспойлерити. Справа в тому, що зараз є досить важливим збереження нашого здоров'я, як українців, як нації, та й загалом, як жителів планети Земля. Тому ми вирішили зачіпати такі резонансні теми, як, наприклад, куріння. І хочемо дізнатися у дорослих, навіщо вони почали курити, коли вони почали це робити. І будемо завтра навіть знімати стосовно цього опитування. Але це ще не все. Хто пам'ятає, ми знімали репортаж у Долині на початку квітня. Ми були на презентації письменниці Галини Лицур-Щедей, і там виступив дуже цікавий етногурт, в якому навіть співає дівчинка маленька, яка була представницею України на Євробаченні останньому, саме на дитячій версії Євробачення. І ну, у них є керівниця і дуже гарна співачка Галина Курус. І ми завтра будемо мати дуже цікаве знайомство з ними, з дівчатами. Я сподіваюся, що ми вийдемо в прямий ефір і якраз гарно поспілкуємося. Але окрім того, ми знімемо для вас такий портрет їхнього етногурту, і ви зможете наживо дуже класні їхні пісні послухати, ну, саме у їхньому виконанні народні українські пісні і реально покайфувати, тому що я особисто хочу вам сказати, що коли я вперше їх почув, як вони співали і як чоловік підігравав їм на акордеоні, а інший на тамбурині, це було щось надзвичайне, я проникся дуже сильно, і це мені нагадало Даха-Браху. Але що цікаво, ця Даха-Браха наша така, Хоча і Даха-Браха наша, <laughs> вибачте за тавтологію, але йдеться саме про цей етногурт з міста Долина, який є на Калущині, яким, направду, треба гордитися і популяризувати, тому що вони виконують мега круту місію, вони не дають забути і навпаки нагадують про те, що наше українське дуже круте і дуже кльове. Ну і, звісно, ми просто трошки погуляємо по долині, пофотографуємо її, щоб показувати потім вам у якихось цікавих фотодобірках. От, і, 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 і наразі це все, що я вам хотів зараз заспойлерити. Опа, та ми вкладаємося в десять хвилин. Навіть більше, ніж я очікував. Е, от. Е, і загалом ми будемо готувати дуже багато цікавих матеріалів, і фокусною темою місяця у нас, до речі, також е, залишається ще кілька тижнів е, квітня, і ми е, плануємо зачепити таку тему, як булінг, і поговорити з психологами, поговорити з дітьми, поговорити з батьками на цю тему, поговорити з вчителями, іншими експертами про те, чому це стається, як з цим боротися, якщо ваша дитина стала об'єктом булінгу, або якщо ваша дитина булить, ну, тобто бувають різні ситуації, з ними треба вміти справлятися. І якщо у вас є якісь такі знайомі калушани, які би були готові насправді поговорити на цю тему, то ми вам будемо дуже вдячні, якщо ви поділитеся контактами, і ми зробимо набагато цікавіше ексклюзивні матеріали. І це буде просто безмежна вдячність і горнятко кави від редакції «Інформатора» Калуського. От, і наразі у нас вже така пізня година, у нас без п'яти десять. Я рекомендую, друзі, попити теплого чайочку та й лягати, мабуть, спати. Бо завтра у нас уже середа, третій день робочого тижня, і треба прокинутися сповненим сил та ентузіазму, щоб зробити цей день кращим. Я дуже дякую, що вас тут постійно дивиться мене трошки, і навіть саме зараз двоє людей переглядають, і ви не залишаєте мене тут самого. Мені дуже приємно, тому що раніше в перших ефірах, ще два тижні тому, я почувався доволі самотньо, бо бачив два нолика, один на чоловічкові і один на такому жесті. А зараз тут з'являється багато людей, які слідкують за мною, і це дуже приємно, дуже класно. І чим більше вас буде, чим більше вам будуть подобатися такі ефіри, я буду намагатися робити їх частіше і цікавішими, то сподіваюся, ми змінимо на якийсь навіть формат, його адаптуємо і зробимо крутішим. От, ну що ж, буду я наразі з вами прощатися. Завтра побачимось десь поза межами мого <laughs> дому.
М, е, можливо, в редакції, можливо, десь на вулиці, віддямо- одягнемо якийсь капюшончик, візьмемо парасольку і прогуляємося до-, дощливим Калушем. А наразі кажу вам дякую, цілую, люблю, ваш інформатор. До зустрічі завтра в прямому ефірі. І, до речі, давайте нарешті візьмемо собі за правило, е, ну, це таке прохання, насправді, доволі від мене наболівше. Друзі, пишіть мені в коментарях, коли би ви хотіли, щоб я провів наступний ефір там, ну, в межах від восьмої ранку до десятої вечора, скажімо так. Ну все, цьом, па-па. Люблю, не сумуйте, гарної ночі всім, добраніч.